Рій! Струнко! Рій! Кроком! Руш! Рій! На місці! Стій! Ліворуч! Наша назва!
Байрактар!
Наше гасло!
Об'єднавшись як один, ми досягнемо вершин!
Наша назва Байрактар. Шендрик Ілля Олександрович до змагань готові.
Слава Україні!
Героям слава!
Почить!
Починь! Струнко! Рій! Розійтись! Рій! Збірка! В одну лаву шикуйсь! Праворуч! Ліворуч! Обернись! Обернись! Рій! До двох! Відлічи!
Перший, другий, перший. Друга, перша, друга! Відлік завершено.
Рій! В лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Праворуч! Зімкнись! Рій! Ліворуч! Розімкнись! В одну лаву шикуйсь! Рій! До правого рівняйсь! Струнко! Рій! На місці! Кроком! Руш! Рій! На місці! Стій! Рій! В лаву шикуйсь! Ліворуч! Праворуч! Праворуч! Рій! Кроком! Руш! Рій! До правого рівняйсь!
Рій! На місці! Стій! Рій! З музикою! Кроком! Руш! Одного ранку чи на світанку земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих. Безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. Рій! На місці! Стій! Розійдись!
Знов по тілу пробігає, наче молот в голові, ритмом душу розривають наші танці в голові. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один, нас накриє і сховає ритмом команда. Дотик до самого серця, магія очей і сміх, наша молодість невпинна променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не втримає ніщо, будем разом із тобою, поки сонце не зійшло.
Рано.
Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді.
Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді. Диким ритмом грами танець кличе нас очі. Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді.